Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Як ви вже здогадалися, огляд на горох, точніше на цвіт гороху. Радий вітати вас на своєму каналі Овочеві Рослини в домашніх умовах. <clears throat> Хочеться сьогодні поділитися з вами е, цією чудовою новиною. Зав'язується цвіт. З цвіту, як ми знаємо, е, ну, коли він відцвітається, будуть зав'язуватись плоди. Ну, так як у всіх рослин, здебільшого. Е, Значить, тут невеличка діляночка, самостійно вона створена, не основна, скажімо так. Зробив я такі опори. Е, Хто випадково зайшов на це відео, <clears throat> значить, хочеться обговорити горох. Я рекомендую це горох Альфа. Він, в принципі, пише, що скоростиглий, ну, я б назвав його середнім, значить, щось таке. Я б рекомендував би б робити опору, іноді на конвертах з насінням пишуть про це. Я завжди собі роблю і задоволений цим, тому що, дивіться, в період цвітіння, якщо ми подивимось знизу від, від ґрунту, тобто яке йде стебло, стебло, мабуть, сантиметрів сімдесят сюди до вершка. Зараз його не поливаю, не ходжу між, ну, поміж рядками. Також не прополюю, так як не турбую цю стадію. В принципі, його не так уже й багато, але е, я декілька днів тому помітив, що він починає цвісти. І, значить, і зробив декілька фото, але сьогодні, пройшовши, поглянувши, я навіть не обкошую тут біля нього вже, вже вечір, в принципі. Пройшовши сьогодні, поглянувши, я був, ну, здивований. Е, мені сподобалося це, значить, я вирішив зняти відео. Взагалі я так думав, чи знімати це відео, чи ні. А потім вирішив зняти. <clears throat> Це буде цікаво свою історію овочівництва е, переглянути потім дані відео такі. Діліться, коментуйте, який горох саджаєте ви, що взагалі саджаєте, як збираєте і так далі, який у вас врожай. Я ж свій горох планую консервувати, збирати, як він достигне. Огляд буде на врожай, то хто гість, підписуйтесь. Такі справи. Ну, а ми побачимось в наступних відео. І на все добре.